Я офіційно звернувся сьогодні до Генерального прокурора України з тим, щоб Генеральна прокуратура розпочала розслідування звинувачень відстороненого керівника Державної фінансової інспекції по всім пунктам таких звинувачень, які були висловлені проти уряду. Я особисто і члени Кабінету міністрів України готові дати будь-які свідчення. При цьому для об'єктивності будь-яких розслідувань ми пропонуємо органам прокуратури ще й залучити міжнародних експертів. Тепер політична складова. Ця заява відстороненого чиновника, по якому проводиться службове розслідування, і службове розслідування буде завершено, його факти будуть оприлюднені і буде передані матеріали до правоохоронних органів, є не що інше, як спроба повторення сценарію політичної кризи 2005 року. Ті самі організатори, ті самі актори, тільки результат буде зовсім інший. Тому що єдність уряду, президента і коаліції, яка підтримує зміни в країні, нікому не вдасться порушити. І сценарій політичної кризи, що підтримується ще й олігархами, не пройде. Уряд буде робити свою роботу. Будемо ганяти кожного корумпованого чиновника. Звільняти, саджати. Тому хай уже зараз виходять на прес-конференції, а то потім буде пізно. З тюремної камери важко давати прес-конференцію. Нікому, чи це в Укрзалізниці, чи це в державних компаніях, чи це в державних інспекціях, чи це на митниці, чи це в міліції, ми не дамо можливість далі продовжувати грабувати країну, яка в стані війни. І я офіційно заявляю, я буду боротися до останнього з кожним з таких чиновників, з кожним з тих, хто відчуває повну безнаказаність. Прийшов час всім нести відповідальність. Це спільна позиція уряду.